В Осло безліч ресторанів, кафе, барів, які запропонують вам безліч різноманітних страв. Але сьогодні ми вибрали для обіду ресторан Нельсен Спісері, який спеціалізується на норвезьких стравах. Але готувати ми будемо сьогодні, ви не повірите, український борщ. І не просто готувати, а готуємо для української співачки Альоші, яка вийшла до фіналу, і перед фіналом Євробачення їй треба поповнити сили. А що може бути краще за підтримку рідної країни? Я завчасно поставив варитися м'ясо з цибулею. Ах, який наварчик, а? Який же український борщ без червоного буряка? Скажу чесно, було дуже нелегко знайти його в Осло, адже в простих магазинах буряк не продається, але ми знайшли.
I can go to be free, yeah, sorry. Just like it to be free on every mountain, every sea, I'm gonna find me a place to be free. And above, what can I do right now?
І одну ціленьку кидаємо.
How I'm living right now. Can I be happy? But how can that be? When the world is so sad, I don't know what can you tell me how to be free,
Хороша цибуля, аж сльози виступили. Але думаю, на фіналі ми будемо сміятися і веселитися.
to be free, to be free,
Знаєте, ще одна проблема в готуванні борщу за кордоном – це томатна паста.
to be free from
На жаль, нашої немає, але спробуємо.
To be free,
Yeah.
Oh, so good.
to be free.
Smell good. Yes. Wow.
<laughs> Yes.
Why don't you help your fellow man when he's down?
Wait together.
Why don't you make a friend when you are down? Maybe peace will come when we love one another. And I hope that your brother won't.
Взагалі-то ми вирішили зробити маленький сюрприз. Маленький, маленький сюрприз. І вирішили приготувати національну страву. Закрий очі. Закрий очі.
Я догадалась.
Це борщ.
Реально.
Борщ український. Ми вирішили, що перед фіналом, що може бути краще, чим підтримка рідної землі, правда? Кажуть, це ще не все. Цибуля, часник, сметана і хрін.
За что мне тот микрофон, в который я буду петь всю любовь?
Але хочу сказати, що нам теж було приємно готувати борщ в заморській країні. О. Ну і це вам. Смачного. О, і я з вами поїм.
Борщик замечательный, огромный респект Феерии Мандры за его творческие, скажем, возможности, за осуществление этих творческих возможностей, за то, что у вас такие золотые руки, за то, что вы не только хороший человек, вы еще и хороший повар. <laughs>
Это было потрясающе. И только сегодня, и только здесь, спустя 2 недели пребывания в Норвегии, я поняла, насколько потрясающая наша украинская кухня все-таки.
Да.
Якщо так відійти від Євробачення, скажи, от Норвегія, як взагалі враження?
Что касается вернуться в свободное время и посмотреть, это да. Что касается сейчас, это невозможно, потому что с утра до ночи все занято какими-то репетициями, какими-то подготовками.
Алеша, я тобі бажаю щастя, успіхів. Перш за все, в завтрашньому фіналі та й взагалі в житті. А завтра треба просто гарно виступити, бути самою собою, адже ти найкраща, Україна найкраща, і повір, все буде добре. Дякую, хай тобі щастить.
From all this misery,
Спасибо. Все, спасибо.
don't let it take me. Take away my misery. Take away my misery.